Любов – єдине в природі, де навіть сила уяви не знаходить дна і не бачить межі. сорок дві картини молодої художниці за смисловим навантаженням об'єднала одна, але дуже символічна назва «Малюю тобі». Художницю Яну Астахову у Борисполі знають завдяки участі у двох виставках. Тоді картини абстракціоністки вразили всіх нестандартним, сміливим баченням світу на папері. На третій, але вже персональній демонстрації полотен бурі питань завадила очевидність.
На второй выставке я обрела человека, которого я очень сильно люблю. И вот когда я готовилась к этой выставке, название было однозначно, что «Малюю тобі», потому что все работы а, посвящаются ему, потому что он меня вдохновляет на это. Каждая работа несет в себе какую-то любовь к нему, потому что мы вместе, я вдохновляюсь его голосом, его мимикой, его действиями, его настроением, абсолютно всем.
У відділі Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» Яна Астахова презентувала не лише картини, а й себе нову.
Коли Яна і Женя принесли ці картини, і ми почали їх розвішувати, ми їх розвішували. І знаєте, вперше, що ми їх розвісили за півдня. Ми працювали з таким натхненням, що такого в нас ще не було. Вони якось вплинули на нас. Ну, після кожної картини Женя і Яна цілувалися. Може, це, може, це вплинуло на те, що воно так творчо в нас оце все пішло.
Основну роботу по підготовці до виставки було виконано за місяць. Євген підтримував кохану своєю присутністю під час створення майже всіх полотен. Улюбленою серією хлопця є чорно-біла мозаїка, де акцент йде не на колір, а технічну складність виконання. Так, над однією такою роботою формату А чотири Яна працювала близько шести годин, що вимагає неабиякого терпіння. Поруч із художницею Євген також спробував себе у ролі абстракціоніста.
Потемки я був точно біля неї.
Отриманий результат сховав подалі, але переконався, що малювання свого роду – це арт-терапія. Серед картин серії кубізму, абстракції кольорової та чорно-білої мозаїк хлопець визначив для себе роботи-фаворити.
Це такі хробачки, а, а, але ми їх називаємо желейки. Вони схожі на желатинові ці штучки. Ми взагалі з Яною познайомилися на її першій виставці, потім дознайомилися на другій виставці, і там була оця картина тоді. Кулак із равликами на фоні похмурого неба. Я не знаю, як це описати. Мені теж вона подобається, але найбільше, найдорожче для мене особисто це ось ця картина «Гітара», тому що вона висить в мене вдома, похвастаюсь одразу. Мені її Яна подарувала на день народження. От три картини, але, звичайно, гітара найбільше мене вразила.
І вона якби до серця ближче, тому що для мене малювалася.
На заході присутні ознайомилися з Яною як людиною та митцем. Незвичайне сприйняття світу викликало декілька запитань про образи, кольори та окремі роботи.
Яна мені подарувала картину в такому ж стилі, як оце око, там теж око намальоване. І я, Яна, ти знаєш, я не встиг тебе запитати тоді, от що означає ця картина, бо я тоді був настільки вражений, ми тоді ще були дуже мало знайомі, я, можливо, трошки і е, розгубився, був здивований дуже.
Я решила нарисовать особое восприятие слез, особое восприятие грусти. Мне было очень грустно, и я решила нарисовать очень яркие слезы, необычные.
Підтримка рідних, друзів та знайомих художниці проявилася не лише в квітах і подарунках, а й теплих словах про творчість Яни.
Сама гра кольорів, вона змушує знайти в цих картинах щось своє, навіть якщо це не академізм, це її світ, але настрій не лише мій, але настрій для кожного.
Мама художниці Олена Іванівна розповіла, що завжди залишається об'єктивною до творчості донечки. Її улюбленими є картини з музичними інструментами.
И она рисует то, что она видит, то, что она видит своим взглядом таким, что нам необъяснимо. Будем стараться идти, стремиться к чему-то большему и интересному. И спасибо администрации, спасибо музею, что есть возможность, где можно выставить молодым художникам свои работы.
На виставці Яна продемонструвала свою універсальність у виборі матеріалів для роботи – від масла до гелевої ручки. Експерименти не завадили, швидше за все, навпаки.
Когда я смотрю на свои старые работы, они более грубо выполнены. Здесь уже более мягкие какие-то линии, более пастельные, более нет такого черного, нет каких-то грубых оттенков. Здесь больше вот либо что-то яркое очень, либо что-то пастельное из тех, что новые работы. И более аккуратные работы стали.
Яна зазначила, зима, яка наближається, буде етапом творчого відпочинку, а навесні художниця планує підкорювати інші міста вже новими роботами, де кожен зможе знайти щось для себе. І надійним помічником тут буде не лише талант, а й підтримка коханого. Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».